Кажи.
Всім привіт! Вітаю
Моєму
на моєму каналі Іванко Шум. Сьогодні ми йдемо на найвисоку гору України в світі.
України. Ні, не в світі, тільки в Україні.
Тільки в Україні.
Так, ми вже почали. Пройшли десь от з тих хащів темних. О. Трошки у нас такий завеликий темп. Але зараз у нас буде невеличкий привал. Ми взяли з собою прапор. Знімемо там, поставимо зверху. Інструктаж. Іванко, ну що, далі не йдемо? Чи йдемо ще? Чи не йдемо вже?
Дальше буде легше. Дальше буде отак.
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 Йдемо чи ні, кажи.
Йдемо, малий, дай 5.
Оу є. Так, увага, зараз у нас фотосесія. Ми пройшли приблизно третину шляху. Тут Іван з шаблею. Тут нас фотографують.
От, тут фотографія. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Поїхали. Вже половина є. Залишилось менше.
А, навіть половина вже, круто.
Ні, поїхали. Пішли.
Іванку! Помаши мені чим-небудь! Хо-хо-хо!
Ми трошки перепочили і
Ідемо далі.
підемо далі.
Пройшли 2 кілометри.
Пройшли 2 кілометри.
Так, тут на горі величезний такий, величезний туман. Давай разом помашемо. Всім привіт, з Говерли. Майже з Говерли.
Має зелений.
Так. І йдемо далі. Залишилось десь хвилин 20. Ну що, Іване, ти зайшов на Говерлу. Перший з нашої групи. Іван, піднімай шаблю вгору! Шаблю вгору! <laughs> Іди падай там.
Все, Іван. Ти самий перший з нашої групи.
Ух! Є! Це мега круто.
Дякую. Що ви тут? З вчорашнього вечора каву п'єте? Тут, мабуть, що вночі, що вдень однаково, так? Да? Що? Зараз зніму. Давай, піднімай шаблю, Іванко, піднімай шаблю вгору. Нормально підніми. Зроби одно там. Покрути. Ще в нас така ініціатива була від нашого друга Джорджа провести тут невеличке прибирання. Ми в рукавичках, взяли рукавички, такі пакети і хочемо після себе залишити відповідно чистим місце. І якщо будуть так всі робити, теж після себе залишати чисте місце, прибирати за собою, то не доведеться такі акції робити і буде чиста гора. Тому от нам Іванко допомагає. Так, збираємо. Іванко, ну покажи, що ти робиш. Куди ми потім збираємо? Кидай.
Збираємо
Куди, куди? Кидай.
пакет.
Так, пакет. От, і робимо нашу чисту найвищу точку України. Так, увага, зараз смажуться сосиски.
У меня уже обгорели вон рукавицы.
А ну розкажіть, що це відбувається.
А що це відбувається? Це готовка.
Готовка.
Це дуже
Специфічно.
специфічний гуцульський рецепт.
Ні, можна.
Ці сосиски вже готові.
Так, тобто тут сосиски, що вони горять?
У спирту.
У спирту.
Да.
Тобто це дітям не можна їсти ці сосиски.
Ні, нельзя.
Увага, діти, вам сосиски ці не можна, вони на спирту.
Да.
Тому діти сьогодні без сосисок.
Нехай їдять.
А ну покажи сосиску. Хто їсть спиртову сосиску? А ну, ням-ням. Ням-ням-ням.
Мені кажеться, ну, бачиш, як вони всі.
Круто. Всім смачного!
Дякуємо.
Уху.
Зура, საქართველოს დროშა მოიგო.
Не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Друзі, зі святом вас!
Вітаємо всіх! Іванку! Ти співав?
Укроп — це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп — це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі.
Вище, Іван, вище. Добре, добре, давай.
Укроп — це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп — це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп — це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп — це дідо сивенький, збирає в яці сальця часнику. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу й волю.
Без шаблі!
Укроп — це кіборг залізний, укроп — це козак вольовий. Тікай, враже сепар, допоки не пізно, ховайся, москалю, допоки живий. Укроп голови не схилить, і навіть вистоїть смерть. Укропа градом накриє, а він все одно підніме свій меч. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп.
Ось ми спустилися З гори Говерли і вже йдемо назад додому.
Так. Ось гора Говерла, напрямок був туди. Ми перші з групи, які піднялись туди першими і спустилися назад першими.
Так, так.
Так? Ми це зробили. Ура!
Ну нам ще треба дійти, поки наша група не поки ми нашу групу не побачимо.
Так, все, побігли.
Побігли.